Дякую. А зараз служіння у нас для самих маленьких. Ми запрошуємо наших діток сюди на передню лавочку. Для них приготовлена дитяча історія.
Доброго дня вам. Не всі в нас дітки є. Ні. Мілана десь дременула? Ходи, Міланочка, до нас, ходи, сонце. Ходи, тебе дітки чекають. Давай, Міланочка, ходи, сонечко, ходи. Що там дівчинка маленька є, давай її сюди. Ти їй подарувала свого павука, Мілан? Невже таке може бути? <laughs> Так, проходьте, проходьте, можете сідати біля нас. Так. О, бери, Міланка, свого чудового павука. Так. В тебе ще більший павук є. Сідайте сюди. Ага, зрозуміло. І так? Ви готові слухати історію? Так, а що я хочу побачити? Ану, покажіть мені те, що я хочу побачити. О, вже знають, що я хочу побачити. Я хочу бачити ваші очі. Так, Вікусь, ти тут чи десь далеко? Тут? Тут. Добре. І так Назарчик любив гратися. Мама його відпустила. Мама його відпустила з пацанами гратися. І коли він прийшов додому, він знав, що він дуже-дуже брудний. Він так вимастився з хлопцями, вони таке витворяли. Він такий був брудний, і він не захотів заходити до мами, бо він знав, що мама буде йому що сказати. Він пішов до дідуся. Він пішов до дідуся в кімнату. Думає, дідусь мене любить, і він мені нічого не скаже. Він переходить до дідуся, а дідусь стоїть на колінах і молиться. Каже, ой, дідусю, що ти знов молишся? Та скільки ти можеш молитися? А він каже, ну я завжди молюся, Богу розказую. І про мене теж Богу розказуєш? А він каже, так, і про тебе розказую.
А він каже, і що ти про мене розказуєш? Добре чи погане? А дідусь каже, я йому розказую, що ти непоганий хлопчик, але ти деколи не слухаєшся. А коли ти трошки підростеш, то ти сам все Богу розкажеш. А Назарчик каже, а для чого мені Бог?
Для того, щоб він тебе бив.
Що він беріг, каже, так, так. Для чого тобі Бог? Для чого він мені каже?
Щоб він забирав сон від монстрів.
О, сон він монстрів забирав, бачиш, яке таке може бути. І каже, а ти бачив себе? Ти в зеркало дивився? Чого ти до мами не пішов? Чого ти до матусі? А він каже, там якось соромно, я такий грязний, мама мені все чистеньке оділа, каже. От бачиш, каже, ти грязний. А як тебе? Що ти будеш робити? Так і будеш ходити цілий день? А він каже, та щось не дуже зручно ходити цілий день грязним. Ви любите ходити грязними? Скажіть, будь ласка. Не хочете. А що ви робите, коли ви грязні? Скажіть, будь ласка.
Миємо.
А чим ви миєтеся?
Милою водою.
Милою вода. Обов'язково треба милою вода.
А потім піну ми стираємо стиральною машинкою.
В пральній машині перед.
Гладимо.
Так, і ще гладимо, так.
Одяг стирати з милом в мисці.
Так. Значить, для того, щоб бути чистими, нам потрібна, Маша, що?
Митися.
Вода. Вода нам потрібна.
Не треба часто стирати одяг. Він порветься.
Так, є й таке, так. І каже дідусь, бачиш, якщо ти хочеш бути чистим, ти будеш що? Вмиватися, митися, купатися, так? А так ти грязний. І мамі боїшся показатися, так? Тобі стидно. Назарчик задумався і каже, дідусю, я завжди миюся. Кожного вечора я миюся, хочу бути чистеньким. А якби ти не мився кожен день, уявляєш? Один день не помився, другий день не помився, третій день не помився. На кого ти був подібний? На кого? Тебе б ніхто не впізнав. На поросятко грязне, так? І поросятко теж любить митися. Каже, ти був грязний. Так і душу треба. Так і душу треба мити. А він каже, Назарчик каже, дідусю, я душу не вимащував.
Я не вимащував, я тільки одежу вимастив, руки, ноги, а душу я не вимащував. А дідусь каже, може, ти й не вимащував душу, але ти чув, як наш сусід, коли п'яний матюкається? А він каже, чув. А ті слова залетіли тобі в вухо і заховалися там глибоко-глибоко і сидять тихенько-тихенько. Але коли прийде час, ти їх скажеш. Дідусю, я не буду ніколи говорити поганих слів. А він каже, дідусь каже до нього, а ти знаєш, що погане все заходить ще що? Через вушка. Ще через куди воно заходить? Через очки, на що ми дивимося погане, так, Юль? А ще через що? Так, через вуха, так. Заходить погане. А як його очистити? От як очистити всі ті погані слова, які десь там поховалися і тихенько сидять? Як їх очистити? Як?
Не можна наїсти їсиш говорити.
Ага, нема. Як їх очистити? Він каже, от для того нам потрібен хто? Бог. Він тільки може це очистити. Ми самі не зможемо очиститися. Ми грязні. І кожен раз ми повинні, кожен вечір, ми повинні молитися і просити в Бога, щоб Він нас що зробив? Очистив. Тільки Він може це зробити, щоб ми стали якими? Чистими. Не тільки зовнішнє, а ще що? Внутрішнє. Так. Тому що нам потрібно завжди просити Бога. Амінь. Станемо, помолимось. Хто помолиться? Є бажаючі, Маша хоче. Давай, Машунь.
Ісус, допоможи, щоб ми були добрими, щоб ми слухались Тебе, щоб ми не робили, не казали ніяких поганих слів, щоб ми робили тільки добро. Допоможи, щоб війна скоріше закінчилась. Дякую за все. Амінь.
Молимося, я помолюсь. Дорогий наш Господь, Батько Небесний, ми вдячні Тобі за наших діток, Господи, за наших рідних, близьких, за всіх знайомих, Господи, Ти знаєш наші всі молитви, Боже. Ми просимо, Господи, Духом Твоїм Святим, впливай на наші серця. Впливай, Господи, і змінюй нас, очистюй нас, Господи, бо тільки Ти можеш нас очистити від всякої скверни. Все віддаємо в Твої руки і дякуємо Тобі за почуті молитви. Амінь.